Памп для щоденної підтримки імунітету.
Єдиний марафон триває. Про останні події станом на 14 годину розкажу я, Лілія Налягака. Вранці окупанти поцілили ракетами біля Дніпра. Під вогнем опинився Дніпровський район. Попередньо без жертв та постраждалих. Повітряні сили повідомляли про загрозу застосування балістичного озброєння. А вночі у повітряному просторі Дніпропетровщини наші захисники ліквідували керовану авіаційну ракету Х-59. Її ворог спрямував із тимчасово окупованої території Запорізької області. Під вогнем знову була Нікопольщина. По ній агресор цілив, зокрема, важкою артилерією. Вночі російська армія обстріляла і медзаклад у Херсоні. Пошкоджено другий поверх будівлі, вибито вікна та двері, зруйнована стеля. 10 із 11 ворожих безпілотників знищили наші захисники цієї ночі на Одещині. Один шахед влучив в об'єкт інфраструктури. Спалахнула пожежа, яку оперативно загасили. Про це звітує Одеська обласна військова адміністрація. Росіяни продовжують тероризувати прикордоння Харківщини. Минулої доби з артилерії та мінометів обстріляли населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. 13 разів штурмували Синьківку. Із нами на прямому зв'язку із Харкова моя колега Світлана Шакера. Вона стежить за обстановкою в регіоні. Світлано, привіт, тобі слово.
Вітаю, Лілю. Так, окупанти продовжують обстрілювати мирне прикордоння Харківщини. Протягом минулої доби завдали авіаудару керованою авіабомбою по селу Курилівка Куп'янської громади. Пошкоджено приватний будинок, гараж, постраждалих, на щастя, не зафіксовано. Кількість атак на Куп'янськ знову зростає. Минулої доби наші захисники відбили 13 нападів ворогу. І у зв'язку із посиленням атак і обстрілів в Харківській обласній військовій адміністрації планують рекомендувати найближчим часом розпочати евакуацію з частини самого міста Куп'янська. Прошу послухати пряму мову і пояснення цього очільника Харківської обласної військової адміністрації.
Ми зараз розглядаємо населені пункти, де перебувають 525 дітей, за нашою інформацією, в тому числі, як ми називаємо, Дооскілля, тобто та частина Куп'янська, оскільки ми маємо продовжувати і в тому числі посилювати наші фортифікаційні споруди, а частина, скажімо, їх може розташовуватися безпосередньо у місті Куп'янську і безпосередньо у житлових районах, у житлових масивах цього міста. Тому, звичайно, щоб убезпечити людей, цивільне населення від, скажімо так, ворожих атак, ми маємо проводити цю там евакуацію.
Цю евакуацію в обласній військовій адміністрації називають профілактичною. Запевняють, що ускладнень на Куп'янському напрямку нині немає. Ситуація важка, але контрольована. Учора відбулася Рада оборони Харківської області. Там говорили, як підвищити ефективність мобілізації в регіоні. Усіх чоловіків Харківщини закликають бути відповідальними, піти і оновити свої дані у територіальних центрах комплектування. Такі в нас новини. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. З нами на прямому зв'язку із Харкова була Світлана Шекера. На Запорізькій атомній електростанції стався черговий блекаут, внаслідок чого виникла загроза радіаційній безпеці. Про це повідомили в Міненерго. Напередодні ввечері обірвалися лінії електропередачі Запорізька ТЕС «Феросплавна», через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми. Вже вночі під час повітряної тривоги знеструмлено останню лінію Запорізька АЕС Дніпровська, у результаті чого ЗАЕС перейшла на живлення від дизельних генераторів. Сьогодні вранці наші фахівці відновили зв'язок української енергосистеми із Запорізькою атомною електростанцією. У Міненерго зазначають, що це вже восьмий блекаут на ЗАЕС, який міг призвести до ядерної катастрофи через неправильне використання окупантами енергоблоків на станції. 84 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Противник завдав 2 ракетних та 30 авіаційних ударів. Здійснив 71 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Ворог штурмував у районах Синьківки Харківської області та Стельмахівки Луганської. Там сили оборони відбили 13 атак. Гаряче було і в Серебрянському лісництві. Там українські захисники стримали 8 ворожих наступів. На Мар'їнському напрямку російські військові за допомогою авіації безуспішно намагалися штурмувати в районі Новомихайлівки Донецької області. У Запорізькій області окупанти гатили неподалік Вербового та Роботиного. Найбільше російських атак було на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На кожному з них сили оборони відбили 21 атаку. У Генштабі ЗСУ повідомляють, що ворог намагається потрапити на територію Авдіївського коксохіму, однак безуспішно. Водночас наші військові продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Обміни військовополоненими з Росією не призупинилися, вони тривають. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що обміни часто відбуваються не публічно, а іноді просто на полі бою. Зеленський нагадав, що за останні півроку Україні вдалося повернути близько сотні своїх захисників із полону РФ, а з початку повномасштабного вторгнення Росії – кілька тисяч. Ще кілька тисяч, за його словами, наразі перебувають у полоні.
Ми боремось за кожну таку людину, ми міняємо, ми наповнюємо обмінний фонд. В цьому сенсі це легше, ніж з депортованими дітьми, тому що тут йде наповнення полонених і потім йде обмін. І дуже часто ми обмінюємо не так гучно, не так дуже публічно, скажу відверто, міняємо прямо на полі бою. Коли є у нас 10 їх полонених, а у них є кілька наших хлопців, і ми обмінюємо. По-різному буває. Тобто обміни є і не тільки глобальні, а є місцеві. На все це є доручення у командирів, вони знають, що робити.
Безпека журналістів у зоні ведення бойових дій, боротьба з дезінформацією ворога, припинення розповсюдження російських телеканалів та супутникових операторів. Такі теми обговорили медіафахівці на пленарному засіданні керівного комітету Ради Європи з питань медіа та інформаційного суспільства у французькому Страсбурзі. Україну представила голова Національної ради Ольга Герасим'юк. За підсумками засідання, медійна реформа в Україні визнана успішним кроком на шляху до початку переговорів щодо членства України в ЄС. З початком Великої війни проблеми ВІЛ-інфікованих відійшли на другий план та не зникли, кажуть медики. Великі міграції людей та відсутність діагностики у прифронтових регіонах призвели до стрибка захворюваності на СНІД. А на окупованих територіях люди не отримували взагалі ніяких ліків. До чого це призвело, як налагодити ранню діагностику та зробити епідемію контрольованою – далі в сюжеті.
У день боротьби зі СНІДом волонтери роздають буклети та засоби захисту. У пересувній лабораторії можна пройти швидкий тест на ВІЛ.
Зараз ми вам зробимо прокол, я візьму одну краплю крові і це не боляче.
15 хвилин і результат готовий.
Якщо навіть у людини виявляється ВІЛ, це хвороба зараз вважається не смертельною, вона контролюється, людина приймає АРТ-терапію і живе повноцінним життям, може мати здорових діток.
Зробити тести, дізнатися, чи є в них антитіла до ВІЛ-інфекції, люди або бояться, або закривають свої обличчя. Та проходити час від часу тестування треба. Хоча більшість вважає, що це не на часі, та ВІЛ нікуди не подівся. Нині на обліку на Харківщині перебуває більше 5,5 тисяч ВІЛ-позитивних людей. А виявлених уже на останній, четвертій стадії, стадії СНІДу, суттєво побільшало.
І якщо в 2021 році в четвертій стадії було виявлено 132 людини, то в 2023 році 220, понад 220 людей. Тобто це вже каже про те, що люди виявляються в більш пізній стадії. Тобто вони не діагностувалися і не звертали на це увагу, доки Вже не пішли прояви.
Війна вдарила і по колишніх наркозалежних, які на тимчасово окупованих територіях не отримували препаратів замісної терапії. З України доправити її було неможливо, а на Росії систему замісної терапії не визнають.
Бо на момент, коли була окупація півроку, навіть більше на територіях, нічого не проводилося. Ні лікування, ні препарат не доставляли, нічого.
І це далося взнаки. Без терапії, завдяки якій людину поступово виводили із залежності, кажуть лікарі-наркологи, пацієнти знову повернулися до вуличного зілля.
У людей, які навіть були в ремісії довгий час, які не вживали вуличні наркотики, могли зовсім не вживати наркотики ніякі, які були довгий час в ремісії, вони почали вертатися до вживання. Тому що це дуже стресово, психологічні, фізіологічні проблеми, вони повертаються до них. І кількість наразі збільшена.
Нині центри, де видають препарати замісної терапії для наркозалежних, відновлюють свою роботу в деокупованих Балаклії та Ізюмі. Та Харківщина, де захворюваність на ВІЛ зросла вдвічі, не лідер в Україні. В Одеській та Дніпропетровській областях зростання ще більше. Тож медики наголошують, щоб ситуація була контрольованою, задля ранньої діагностики ВІЛ необхідно відкривати нові лабораторії, особливо у малих містах. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На півдні Баварії транспортний колапс. Через снігопад та ожеледицю паралізовано рух на залізничних лініях довкола Мюнхена. Деяким пасажирам довелося провести в потязі цілу ніч. Приміські автошляхи заметені снігом, подекуди повалено дерева. В передмісті зафіксовані численні ДТП. В самому Мюнхені призупинили рух всього громадського транспорту, не працює аеропорт, вже скасовано понад 300 авіарейсів. Відновити роботу сподіваються за півдоби. Тим часом поліція закликала місцевих жителів за можливості відкласти поїздки у справах і залишатися вдома. Близько 500 населених пунктів на заході України знеструмлені внаслідок негоди. Про це інформують у Міненерго. Найскладніша ситуація на Львівщині. Там без світла залишилися майже 52 тисячі абонентів. Через велику кількість опадів на Закарпатті підвищився рівень води у річках, зокрема у Тисі, по руслі якої проходить держкордон з Румунією та Угорщиною. Потужні снігопади накрили й Прикарпаття. Вночі через негоду на деяких автодорогах було обмежено проїзд великогабаритних машин. На дорогах усю ніч чергували поліцейські, екіпажі, працювали рятувальники, допомагали водіям вибратися зі снігової пастки. Проїзд дорогами місцевого значення в деяких населених пунктах Івано-Франківського та Калуського районів ускладнено й досі. Там продовжує працювати снігоочисна техніка. До того ж, низка потягів курсують із затримкою графіку. Налипання мокрого снігу спричинило обриви електромереж. За даними обласного управління ДСНС, станом на зараз без світла понад 100 населених пунктів.
Впродовж доби рятувальники Прикарпаття здійснили близько 10 виїздів для ліквідації наслідків негоди. Також відбуксирували на проїжджу частину дороги 8 автомобілів, в яких перебувало 16 людей. Також прибрали 7 повалених дерев, які впали на проїжджу частину дороги та перекривали рух транспорту. Також у місті Калуш рятувальники надали допомогу працівникам медичної допомоги по буксируванню автомобіля швидкої медичної допомоги з важкохворою людиною. Наразі рух великогабаритних та вантажних транспортних засобів по області відновлено.
Наступний випуск новин о 15-й, а доти єдиний марафон продовжить Олександр Просяник.